У кого вірять садисти, борці з сектами українка Ірина Кременовська, чех Якуб Яхл та рашист Олександр Дворкін? Вони повчають нас з екранів телевізора, застерігають про якісь міфічні секти, культи, борються проти них на сторінках своїх підконтрольних ресурсів у медіа, притягають до суду, підбурюють людей проявляти ненависть, насильство і нетерпимість до людей іншої віри, іншої від якої, яку саме віру відстоюють антикультисти. Що робить копрофіл, педофіл і людина із важкими психічними розладами, як очільник РАЦИРС Олександр Дворкін у РПЦ? Невже відстоює заповіді Христа? А сатаніст Якуб Яхл, від яких сект така людина захищає чеську публіку? Наркоман та збочинець, що гвалтував дітей і домагався усіх молодих чоловіків, що траплялися на його шляху під час доброчинної місії у Танзанії, а Ірина Кременовська і Олексій Святогор, що ненавидять десятки організацій, суспільних діячів і вчених і роками вимагають їх закрити і заборонити. В кого саме вірять вони? Догхантери, що з особливою жорстокістю знищували безпритульних тварин, Святогор, який купував для розваг дівчат у дитбудинку під Києвом. Ви думаєте, ці маргінали ніколи не траплялися вам на шляху і ви вперше про них чуєте? Однак саме вони створили ваше ставлення до усіх, кого таврують словом секта або культ. Саме вони і їхні посіпаки стравлюють між собою людей в суспільстві, нагнітають ворожість, несприйняття і кодують на насильство. Антикультизм – це нове обличчя фашизму.